Всім привіт! Я приїхала в Європу. Я приїхала в Варшаву, скоро я влітаю. Давайте почнемо, почнемо мій влог з цього. Мені треба знайти вулицю Згода шість. Я знайшла Згода чотири, але це не вона. І от шукати мені треба по такому. Де ця ваша Згода шість? Ні, це просто треш. Я не знаю, що мені робити. Тут ще машини їздять. Прикиньте. Я просто зараз зійду з розуму. Увага! Я от, от там живу. Ось дивіться, який я шлях пройшла, щоб потрапити сюди. Можливо, не знаєте, але ось якось так заселяються за кордоном дуже часто. Я шукаю свою скриньку. Це ще не все. Мені ще треба в іншу будівлю, та за що мені? Алілуя, ви просто не уявляєте, як сильно я хочу їсти. Я живу на двадцятому поверсі. Я настільки голодна. Я вчора востаннє їла десь о восьмій вечора. Зараз вже п'ята вечора наступного дня. І зараз я з'їм найбільший бургер, який тільки тут можна знайти. Я зробила собі подаруночок. Я навіть не встигла подумати, він мені такий віддає, типу, на, що ще? Я така, uh, no. Тільки це, але я ще хотіла подумати, але ладно. Зараз буду тестувати. Розпаковка в самому центрі Варшави. Це найприємніше, що може бути, блін. Вони дуже маленькі, блін, вони прям дуже мініатюрні. А діло в тому, що в мене були AirPods два. Мені дуже подобається їх розмір. Вау! Я сподіваюся, що вони мені будуть зручні. Я дуже на це сподіваюся. Та ніби, ніби зручні. <laughs> Не скажу, що дуже, але <laughs> як сказати. Та ні, зручні. <laughs> Та ні, прикольно, реально, прикольно. Мені подобається. Все, я пішла кайфувати. Гуляти Варшавою одна. Я реально одна тут. У мене взагалі-то подорож з Юлією планується, але вона прийде завтра. У неї якийсь е, цей. О, о. В неї якийсь захід в Києві. А тепер подивіться, що тут є. Дуже зручно. Коли блекаут, то взяв і зарядився. Європа прямо під лавочкою. Якщо ваша тусовка не схожа на цю, можете мене <laughs> так кликати. Це я, а це мій друг.
Я вже вдома, в мене одна ніч у Варшаві тут. Я вже помила волосся і зараз буде з вами unboxing дуже важливих і потрібних покупок. Ви готові до цього? Давайте дивитись. <laughs> Вафлі свинка Пеппа. Я можу не пояснювати, навіщо це мені. Я думаю, всі розуміють. Я їх з'їм <laughs> прямо. Окей, далі. Це прям дуже мені було потрібно. <laughs> Зайчик. Але якщо ви думаєте, що це просто зайчик, ні. Ще раз. У нього, коротше, хвостик крутиться. Next. Все, я спати. Завтра зустрінусь з Юлією, все буду вам показувати. Ми їдемо в країну моєї мрії. Але є проблемка. Я не знаю, як я зберу все, бо я придумала їхати в тих речах, в яких я їхала, і вони так багато місця займають. Коротше, треба буде з цим розібратись. Все, всім пока. Я проспала. <laughs> Добре, що не проспала літак, але мені снився сон про те, що я проспала літак, і я проспала виїзд. Я не знаю, чому мене ніхто не розбудив. В мене в десять повинен був бути виїзд, і ніхто не прийшов. Купила собі bubble чай, щоб підняти трошки настрій. Бо не знаю, як на мене, кава жахлива в Польщі. Я не можу ніде знайти тут смачну каву, мені не подобається. Я хейтер. Ми прийшли в лаунж. Юля дуже сильно хотіла, чесно, мені все одно. А от Юля дуже хотіла потрапити в лаунж.
Після двох потягів можна мене знімати контактом.
<laughs> Да. Що ми набрали? Це моє <laughs> Юля на сливочній дієті. Вау! Ми злітаємо! Ми реально в раю. Дуже гарно.
Electronic cigarette is prohibited. The cabin service commercial plane.
Чомусь не пускають е, людей з...
З смітника. Хтось здивований, я ні. Так, проходжу, так.
Коротше, побажайте нам удачі. Ми летимо.
Удачі.
Дякую. Ми летимо на <laughs> протест. Я про це тільки що не знала.
Знаєш, скільки нам летіти?
Mm.
Три години.
Mm.
Ми встигнемо поспати на одній одній.
Це дуже класно.
Афіни, Київ, Істамбул. Ми запишемо тут пісню.
Да?
Так.
Заманила Юлю до себе. Я їй кажу, в мене тут пусто, приходь, а в неї місце біля вікна, вона не йде. Кажу, та ззаді мене теж місце біля вікна. Прийшла.
Може, я люблю ззаді. Дуже цікавий VLOG, я б його не дивилась. Ну, я його і дивилась.
Я те. Якщо ви сюди додивились, то ви герой. Ми ще навіть нікуди не прилетіли.
Пес Патрон.
Без патрона, яке ж ти розумієш? Тобі подобаються наші апетити.
Але, але диви, він вписався дуже в інтер'єр гарно. Куди на балкон? Та давай ще один. Ну, куди йди? Чекаємо, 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 чекаємо.
Туди, туди, туди. На вулицю.
Я все, і закривай двері, закривай двері.
Дивіться, я трошки бомж сьогодні. Спробую без Юлі гранатовий сок. Быстро. Это жестко.
Вот, давайте сюда.
Ага, спасибо.
Только не надо снимать.
А можно я сниму?
Не, не, снимать нельзя.
Нельзя. Коротше, ми приїхали от саме тоді, коли тут мітинги.
Це весь мітинг ми вже пройшли. Ми тут головні мітингують.
Насправді тут реально зараз серйозні мітинги. Як було в Україні, так само і тут через те, що влада відмовилась на переговори вступ в Євросоюз. Сьогодні відчуваю себе журналісткою. Я буду вам знімати з місця подій. Сьогодні Oleksandra Kuzmenko. О, подивіться, в яке місце прийшли вже ранок наступного дня. Юля сьогодні. Юля, що за жінка?
Я снігурочка.
Юля сьогодні дуже, дуже...
Cute.
No.
Що ти будеш?
Зараз буду дивитись. Що там?
Давай, я покажу підписникам. Дорогі підписники, я у Саші забрала телефон, тому зараз буде VLOG трішечки цікавіше. <laughs> Люблю тебе. Е, так, тут є салати, ми таке не будемо. Ми будемо по Chill Girl, хінкалі, о е, соус, соусу нет.
О,
Hot, о, hot dishes можна взяти якийсь.
Dishes. Chill potato.
Chill potato.
Бо ми чоловіче.
<laughs> А що це таке? З соусом, блін, прикольно, але мені здається, тут велика порція якась. Напої ми будемо що? Правильно, гранатовий сік, та, бо це наш улюблений.
Гранатовий сок.
Дивіться, це є хінкалі з м'ясом і хінкалі з калакурі. Я вважаю, нам калакурі.
Наш сніданок, другий день. Другий день.
У чолових ребят.
Ми приїхали на хроніки Грузії.
Нарнії.
<laughs> На, на хроніки Грузії. Зараз ми вам покажемо.
Що ми покажемо? Ми самі не знаємо, що це за.
Ні, ми вже подивились. Це споруди висотою тридцять п'ять метрів, на яких показана історія Грузії. І не тільки їх життя, також вплив Ісуса Христа на Грузію. Welcome. Дивіться, тут на вулицях Юля вже дістала нам гранат.
Да, дивіться, гранат, виноград я нарвала, ще ківі буде.
Покажи.
Дивіться, виноград, гранат, ківі.
Ківі. І ми ще хурму хотім.
Ківі і хурму. От хурма, але то вона за забором високим.
От. Хурма.
<laughs> Юля не дістає.
Юль, може попробуєш? Дивись, можна через цей. Е, ось сюди запригнути.
Да?
По проводам, як на тарзанки.
Ага.
Приг і все.
А дивись, а якщо тут палки? Блін, ну нам би палку.
Ні, ну ти бачиш, що там люди стоять. Мені здається, палкою нас потім поженуть звідси.
А давай попросимо.
Юля!
Де це ти зайшла? Я не дістану. Нехай вам щастить.
Дякуємо вам дуже. Ваня.
Пожалуйста. Десь надо адреналін цей, да? А то не тривог, не вибухів.
Да.
І слава Богу, звісно. Але ну, вже підсадили. На адреналінові качелі підсадили. Не вистачає чого.
Ми йдемо щасливі на Sky Bridge. Ви, ви зараз побачите цей Sky Bridge. Ви зрозумієте, що ми не дарма сюди їхали. Не дивуйтесь! Ми прийшли в дуже відоме місце. Ми повинні були потрапити ось сюди, але сказали, що цей брідж зачинений на реставрацію. Хоча, блін, ми їхали сюди так довго. Він дуже популярний, але якщо так подивитись, ну, <laughs> що це таке?
Советское качество.
А, да. Але буде реставрація, буде тут вообще Дубай.
Де виноград?
В Тбілісі тут вся вулиця перекрита.
Правильно?
Ми дуже довго їхали з таксистом, але ми дійдемо.
Там просто трясет.
Тільки єдина проблема, нам треба буде йти через міст. Юля в нас не боїться. Я так, п'ятдесят на п'ятдесят. Стася дуже боїться.
Стасечка вообще, мы ее будем прикрывать своими шубами.
Да, ми будемо <laughs> бронежилети в Тбілісі.
Прийшли в Макдональдс. Що я взяла? Дивіться, прикольно. Такі написи. Так, перше, це те, чого немає в Україні. Це якась картопляна котлета. Нагетси. І, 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 і ось це, те, що мені дуже подобається, і у нас такого немає. Так, типу як бургер, тільки сендвіч.
Ми достали всіх.
Тепер ми достали всіх, як каже Юля, і достали гранат безкоштовно. Це також безкоштовно. Це однокурсниця Юлі нам зробила такий подаруночок. Безкоштовний виноград, ківі також, хурма, а це чай. Тепер у нас дегустація всього, що ми взяли.
Да, а давай почнемо з чурчхела, мені дуже цікаво.
Да.
А, тут горішки. Ну що, пробуємо?
Давай.
Це взагалі складається із сухофруктів або просто горішків, дивлячись що. І воно все в сиропі з винограду. Мм, це все натурально, до речі. Пробуємо?
Прикольно, давай. Ммм, вау.
Смачно дуже.
Це прям щось нове.
Новинка сезону. Спробуйте, якщо побачите десь східні.
В Грузії.
Ні, ну в нас же є східні солодощі.
Це Юлічка. Сар... Вау.
Добича за Нормально, воно не спорчено?
Пробуємо. Нормально.
Ну, я вибирала.
Ммм, звичайний гранат. Блін, прикол. Я ж не вірю, мені здавалось раніше, що гранати тільки в магазинах бувають.
Я б, до речі, завтра ще пішла чисто за гранатами. Я дуже люблю гранати, я б їх хотіла нарвати. Я б не хотіла купувати в магазинах. Я з привітом. Я ніколи не бачила, як вживу ростуть ківі.
Я не бачила ні ківі, ні хурму, ні гранат.
Та й в книжках, да. Ні, хурму я, по-моєму, десь бачила в Болгарії, чи я не знаю де. Гранат точно в Болгарії був. Але ківі я така здуріла, коли його побачила. Ура, останнє.
Не дай Бог, він буде не смачний. Давай разом.
Угу. Ну що, куштуємо?
Угу. Куштуємо ківі.
Ми після солодкого, правда, чурчхели додумались. Зараз буде кисле.
Ммм.
М.
Вау. Що, так звичайно? Вони ростуть і такі вкусні?
І це зелена була, вона не збивалась, ми її рвали прям.
Да.
А там була така спіла. Блін, давай завтра туди знову підемо.
Ну, можна.
<laughs> Ми такі, ми за фруктами.
Mm.
Ви чого прийшли? Ми за фруктами.
Хурму я вже теж спробувала.
А, я не спробувала, ладно, давай. Ну, хурма я зелену нарвала.
Mm.
Там була високо спіла, я не дістала, sorry. О, я, мабуть, відріжу, бо в мене зараз зуби повилітають.
Ну.
Ммм, нормально, ну, дуже терпка.
Угу.
Ну, ми, вона прям дубова, але вона солоденька все рівно.
Угу.
Але е, аскома, чи як його називається це в роті, буде дуже сильна.
Ну да. Блін, можна було, знаєш що?
Залишить, і щоб вони достигли.
І дві забрати в Україну.
Ой.
Щоб вони достигли.
У нас таксист забрав наші речі. Вони були в багажнику, він не відкрив багажник і поїхав.
Да, ми кажемо open, open, please. Він уїжджає просто. Ми злякались, я думала, що це розвод. Ну, можливо, він ще не приїде. У мене хоч паспорт з собою, і я така...
А в мене є надія.
Ми прийшли на площу після вчорашнього мітингу, щоб подивитися, що тут взагалі відбувається. На відео був повний треш. Тут щось прибирають. Що тут? Можете побачити, як виглядає парламент. Все розмальовано. Я не знаю, що там сталося, але, напевно, якісь не дуже хороші речі. Фу, тут дуже погано пахне. Ой, не знаю, навіщо вони фотографують, але вони це роблять. Тут залишилось декілька мітингуючих. І... Ой, боже, як, як пахне, пахне. Вони щось кричать поліції погано. І, типу, деякі йдуть і просто не реагують, а деякі відповідають. Я прийшла обирати сувенір. Магніт хінкаль, я його беру. І також такі носочки для сестри. Що не день, то хінкалі. До речі, сьогодні останній день. Юля замовила хінкалі, якщо чесно, я вже не можу, тому я замовила шашлик і хотіла зелений салат, думала, як у нас в Києві, і тут щось таке цікаво, не знаю, чи зайде мені це. Ми прийшли на дуже популярний міст в цьому місті.
Пікмі!
Це пікмі міст. І він нам дуже подобається. Юля не хотіла сюди йти, але я її змусила.
Бо їй холодно!
Нам треба до літака ще провести тут цілих шість чи сім годин. Юля каже, я знаю коротку дорогу.
А тут, до речі, карти дуже часто ставлять неправильні точки. Можливо, ми кудись неправильно.
Да, є така проблема, і ми часто приходимо туди, де нічого нема.
Ось тут.
Де?
Ми в, ми в Чехії.
О, вау!
Ми в Прага. Красиво. Мені подобається ось це, воно виглядає, звісно.
Да. Ми улітаємо з Грузії, поки повітряний простір ще відкритий. Насправді сьогодні тут щось ще більш жорстке відбувається. Я думаю, що добре, що ми тут не затримуємо. Сподіваюся, що все налагодиться. Квиточок, у мене пакет і рюкзак. І мені це все треба вмістити на себе якось. І мені пощастило, я дуже люблю, коли в мене місце біля віконця. Скільки б я не літала, я обожнюю. Я не розумію людей, які кажуть, та мені все одно де летіти, я часто літаю. Мені не все одно, я хочу сидіти біля вікна.
А я хочу лежати
Виглядаю я дуже, не дуже, мені дуже жарко, по-перше. По-друге, де ми? Ми знову в лаунжі. До речі, тут прямо можна брати, вау, тут можна брати натуральний сік, можна брати колу, це не цікаво. Боржомі, обожнюю боржомі. Можна і спортом позайматися. Також дуже великий, і це клас, бо, знаєте, в аеропорті не завжди приємні попадаються вбиральні. Ревізор з вами. Перевіримо. В туалеті чисто. До речі, не скажу, що дуже, бувало частіше, але окей. На цій прекрасній ноті я закінчую свій влог з Грузії, і в наступному відео ми побуваємо з вами в Стамбулі, Відні, поринувши в атмосферу міста разом. А ви не забудьте поставити лайк, підписатись, це для мене дуже важливо. До нових зустрічей!